Засвіти в серцях наших, чоловіколюбче Владико, нетлінне світло Твого богопізнання і відкрий мисленні очі наші, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вложи в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тілес наших, Христе Боже, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині й повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Від Івана Святого Євангелія читання. В той час вирішив Ісус піти в Галилею, і, зустрівши Филипа, мовив до нього: «Іди за мною». А був Филип з Витсаїди, з міста Андрія й Петра. Зустрів Филип Натанаїла і сказав до нього: «Ми знайшли того, про якого писав Мойсей у законі і пророки, Ісуса, сина Йосифа з Назарету». Натанаїл сказав йому: «Що доброго може бути з Назарету?» Мовив до нього Филип: «Прийди і подивись». Ісус, побачив, що, що надходить Натанаїл, сказав до нього: «Ось справжній ізраїльтянин, в якому нема лукавства». Натанаїл сказав: «Звідки ти мене знаєш?» У відповідь Ісус сказав йому: «Перше, ніж Филип покликав тебе, я тебе бачив, як ти був під смоковницею». Натан... Натанаїл відповів йому: «Учителю, ти Син Божий, ти цар Ізраїля». Ісус у відповідь сказав йому: «Тому що я мовив до тебе, я бачив тебе під смоковницею, віруєш, побачиш більше, ніж те». І сказав до нього: «Істинно, істинно кажу вам, побачите небеса відкриті й ангелів Божих, як вони восходять та сходять на Сина Людського».